Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. В цьому відео ми поговоримо, що таке сірий паспорт в Німеччині та хто його може отримати. Обов'язково додивіться відео до кінця, в кінці я скажу, де ви можете завантажити анкету для оформлення такого паспорта. Отож, всі іноземці, які перебувають на території Німеччини і не мають закордонного паспорта з різних причин, або яких закінчився закордонний паспорт, можуть оформити сірий паспорт, або німецькою мовою це називається Reiseausweis für Ausländer. Їх є кілька видів. Так? Для українців може підходити сірий або голубий. Так як сьогодні з певних причин українці не можуть отримати закордонні паспорти в представництвах України за кордоном, а саме в Німеччині. В Німеччині є можливість отримати Ausweis, Reiseausweis für Ausländer або так званий сірий паспорт. До речі, такий сірий паспорт отримували вже багато українців, які приїжджали сюди під час війни, коли почалась тільки війна, і в них не було цих документів. Це досить поширений такий документ. Для того, щоб отримати сірий паспорт, необхідно бути в Німеччині зареєстрованим, тобто іноземцю треба бути зареєстрованим. Також мати дійсний дозвіл на проживання в Німеччині. У вас має вже бути дійсний дозвіл на проживання в Німеччині. Сірий паспорт видається на термін, зазначений у дозволу на проживання, виданий міграційною службою Німеччині. Звісно, спочатку міграційна служба перевіряє всі документи і приймає рішення, чи вам можна його видати, чи не можна. Час виготовлення такого паспорту займає 6-8 тижнів. Більше інформації про сірий паспорт і як ви його можете отримати, ви можете звернутися в міграційну службу, там, де ви стоїте на обліку, і вони нададуть всю вам інформацію по вас. Тобто, якщо у вас закінчився закордонний паспорт на сьогоднішній день, ви не маєте можливості отримати інший закордонний паспорт в представництвах України. Про це вже служби німецькі знають, ви можете податись на такий паспорт. Якщо ж ви приїхали в Німеччину і у вас немає такого закордонного, немає взагалі закордонного паспорта, і ви хочете подаватися за 24 параграфом як на тимчасовий захист, також є можливість отримати сірий паспорт. Це все треба вирішувати індивідуально, тому що я вже, як казала, є приклади, коли має бути будь-яке документ, який засвідчує вашу особу. Це може бути внутрішній паспорт український, це може бути права, будь-що може бути. І на підставі цих документів виготовляється також сірий паспорт. Під цим відео ви знайдете посилання на мій сайт, де ще раз детально описана вся інформація. Також є посилання на анкету для того, щоб оформити сірий паспорт. Якщо це відео було корисне, обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментарі, підпишіться на мій YouTube канал і почуємось в наступних відео.